Я вітаю самих найкращих на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. І сьогодні ми з вами подивимось анонс акцій вже на завтра з 5 по 11 включно березня. А зараз ми подивимось з вами анонс акцій знижок для власників карти АТБ, і трішки згодом пізніше вже буде анонс акцій для усіх покупців АТБ. Дякую дуже за коментарі, дякую дуже вам за ваші вподобайки. І огляд буде, як завжди, показую регулярну ціну, а озвучую та, яка вже буде зі знижкою. В акції для власників карти АТБ майонез улюблений від «Розумний вибір» 350 грамів, 22 гривні 50 копійок. Також зі знижкою буде майонезний соус від «Розумний вибір» 350 грамів, 18 гривень. Я заокруглюю ті копійки до більшого. Так, до речі, непогана дуже якість ось цих консерв. М'ясо курей – це безкісткове, своя лінія у власному соку, 325 грамів, 54 гривні та 30 копійок. Від торгової марки Норвен, минтай, філе, 200 гривень за кілограм. Хочу вам показати ось таку новинку. Ви бачили млинці з манго від Валесто. На сковорідці лише 6 хвилин. А тут 300 грамів, майже 75 гривень. Також новинка в АТБ. Хочу спробувати, мабуть, також візьму. Тут такі як круасани, 6 штучок, 360 грамів в духовці 20 хвилин. Ціна такої новинки 93 гривні. Так, і ось такі, дивіться, з абрикосом. Ой, тут 600 грамів, я думаю, щось таке важке. Готуйте 20 хвилин. Міні з абрикосами 117 гривень та 40 копійок. Від торгової марки Веладіс ікра ментая 100 грамів, 44 гривні та 60 копійок. Ще хочу вам показати ось таку новинку. Лосось від торгової марки Кіт. До речі, писали, що непоганий, хороший. Філе шматочки в олії. Тут 200 грамів. І зараз можна купити зі знижкою 110 гривень майже. Від Тульчинка піцерела – це сирний продукт 180 грамів. Акційна ціна 39 гривень. Цього разу для власників карти АТБ зробили сир кисломолочний зі знижкою торгової марки «Український». Пакування 350 грамів, 5% жиру, 56 гривень 50 копійок, 9% жиру, 59,50 і нежирний, 51 гривня 50 копійок. Хочу показати ось таку новинку, молочний коктейль. Купуєте два, це вигідніше і дешевше виходить. Так, ціна 38 гривень 40 копійок для малечі.
Є також ще зі смаком шоколаду 21 гривня. Ну, а ці коктейлі для малечі від Яготинської я показував ще минулого разу, здається, від 3 років. Тут є полуниця та банан. Ціна 22 гривні та 40 копійок. Ще одна новинка – це торгова марка «Своя лінія», жувальні цукерки зі смаком персика 80 грамів, 23,70. І є ще один ось такий смак коли, дуже смачні. Також «Своя лінія», 80 грамів, 23,70. Набір фруктова цукерка Боб 69 гривень за 20 грамів. Є ще ось такий, також майже, да, 69, а цей 59. Деліція, дивіться, яке зробили гарне пакування з яблучним повидлом. Ціна 58 гривень за 300 грамів. Від Рошен празький бісквітні тісточка зі смаком шоколаду 300 грамів, 54 гривні. Я пам'ятаю, коли з'явились оці рулети від Рошен, особливо празький, дуже смачний. І золотий ключик теж непоганий. 180 грамів, 44 гривні. Вері Пері від Millennium. Ось такі шоколадні палочки. Тут пакування, зараз я вам скажу, пакування 80 грамів. 31 гривня зі знижкою. Так, ці булочки обов'язково я візьму. До речі, дуже смачні виходять хот-доги, якщо їх робити на грилі. Ось такі булочки по 21 гривні 70 копійок для хот-дога. День у день це також власна марка АТБ. Булочка бутербродна з кунжутом. Тут 4 штучки, 20 гривень 50 копійок. Ось ця локшина швидкого приготування з соусом фобо 25 гривень. А є ще курка та з соусом том-ям. Новинка кава, холодна кава зі смаком полуниці 59 гривень. Ще хочу вам показати ось таку новинку. Зверніть увагу, боржомі, лимонад, груша та мандарин. Показую вам як новинки. Фісташки, своя лінія. Тут 70 грамів. 57 гривень акційна ціна. Для малечі ось такий вітамінізований напій з какао. Тут 150 грамів, також можна буде придбати зі знижкою. 45 гривень.
Не можу правильно прочитати. Хімель, Хаймель, не знаю, як правильно точно. 250 грамів, це новинка в нашому АТБ. Ось така кава, це арабіка. 134 гривні та 60 копійок. І ще можна придбати ось таку, тут трішки більше пакування, 500 грамів. А також смажена арабіка, 500 грамів, 238 гривень. Показую вам як новинки. Ще одна новинка від Deluxe, це власна карта, <laughs> власна марка АТБ. А це вермут білий, солодкий, літровий, майже 230 гривень. Нарешті є цінник на ось цей розумний вибір сирочок. Ну, це сирний продукт, 70 грамів, тому що попередні огляди цінника не було і сканери не працювали. Зі смаком грибів по 12 гривень. Одеський наш сік, яблуко, виноград та мультифрукт. У мене голос сів, чи не знаю, що з голосом, а тому вибачайте. Зі знижкою також буде
9 гривень 50 копійок.
Так, це в нас туалетний папір елітний, тому що він тришаровий, тут 4 штуки, своя лінія. 52 гривні зі знижкою. Нові серветки від Рута в такому дизайні. Вони двошарові, тут 40 штук. Ціна 28,80. Жіноча гігієна Bella Teens 10 штук,
32 гривні акційна ціна.
Кондиціонер для білизни Цезорі, тут 750 мл,
120 гривень.
Засіб спрей для чищення від нагару, антижир 500 мл.
69 гривень акційна ціна.
Я вам хочу побажати економних покупок і зустрінемось з вами сьогодні трішки пізніше. Нехай у вас все буде гаразд.